Привіт всім! Вітаю вас на каналі «Мозок в Хмарі». Сьогодні ми зануримося в тему, яка для багатьох залишається загадкою, але є ключовою для отримання якісного результату від штучного інтелекту. Ви коли-небудь пробували генерувати текст за допомогою A I і отримували або занадто нудний, передбачуваний результат, або навпаки, повну нісенітницю? Знаю, що так. І відповідь, чому це відбувається, криється у двох магічних параметрах – температурі та Top P. Давайте розберемося, чому так важливо їх розуміти та налаштовувати. Штучний інтелект, коли генерує текст, фактично передбачає наступне слово, ґрунтуючись на мільярдах прикладів, які він бачив під час свого навчання. Уявіть, що перед ним відкривається ціле віяло можливих слів, кожне з яких має свою ймовірність появи. Це як рулетка, де у кожного числа є свій шанс випасти. Але як ми можемо вплинути на цю рулетку, щоб отримати бажаний результат? Саме тут на сцену виходять температура та Top P. Давайте розберемося, чому так важливо їх розуміти та налаштовувати. Штучний інтелект, коли генерує текст, фактично передбачає наступне слово, ґрунтуючись на мільярдах прикладів, які він бачив під час свого навчання. Уявіть, що перед ним відкривається ціле віяло можливих слів, кожне з яких має свою ймовірність появи. Це як рулетка, де у кожного числа є свій шанс випасти. Але як ми можемо вплинути на цю рулетку, щоб отримати бажаний результат? Саме тут на сцену виходять температура та Top P. Почнемо з температури. Цей параметр, який ви часто бачите в інтерфейсах A I-моделей, є одним з найфундаментальніших для контролю над випадковістю генерації. Думайте про температуру як про регулятор креативності, або, якщо хочете, гарячки вашого A I. Коли ви встановлюєте температуру на дуже низьке значення, наприклад, нуль цілих одна десята або нуль цілих дві десятих, ви говорите моделі бути максимально консервативною. Вона буде вибирати слова з найвищою ймовірністю, уникаючи будь-яких ризиків. Результат – текст буде дуже послідовним, логічним, передбачуваним, але часто прісним і шаблонним. Це ідеально підходить для завдань, де потрібна точність і відсутність будь-яких несподіванок, скажімо, для генерації технічних специфікацій, коду або дуже прямолінійних фактів. Уявіть собі наукову статтю, де кожне слово має бути на своєму місці, без метафор та художніх відхилень. Низька температура гарантує, що A I не відхилиться від теми і не почне вигадувати. З іншого боку, якщо ви підвищите температуру, скажімо, до нуль цілих сім десятих, нуль цілих вісім десятих або навіть один і нуль і вище, ви даєте A I більше свободи. Він починає розглядати не лише найімовірніші слова, а й ті, що мають меншу ймовірність. Це як розігріти кригу, молекули починають рухатися швидше, з'являється більше хаосу, але й більше можливостей для нових зв'язків. Результат – текст стає більш креативним, несподіваним, іноді навіть поетичним або гумористичним. Це те, що потрібно для створення художніх історій, маркетингових слоганів чи генерації ідей для мозкового штурму. Однак є і ризик. Занадто висока температура може призвести до абсурду, до текстів, які звучать дивно або просто не мають сенсу. A I може відірватися від реальності і почати писати щось, що навіть близько не відповідає вашому запиту.
Отже, температура – це такий собі регулятор консерватизму чи, навпаки, творчого божевілля. З нею потрібно експериментувати, щоб знайти золоту середину для кожного конкретного завдання. А тепер перейдемо до Top P, також відомого як nucleus sampling або вибірка ядра. Цей параметр працює дещо інакше, ніж температура, і часто використовується разом з нею або як альтернатива, щоб отримати більш тонкий контроль над генерацією. Пам'ятаєте віяло можливих слів, про яке я говорив? Top P працює так: модель сортує всі можливі наступні слова за спаданням їхньої ймовірності. Потім вона отбирає найімовірніші слова, доки їхня сукупна ймовірність не досягне заданого вами значення P. Наприклад, якщо Top P встановлено на нуль цілих дев'ять десятих, модель вибере мінімальний набір слів, чия сумарна ймовірність становить дев'яносто відсотків від загальної. А вже з цього ядра вона випадковим чином обере одне слово. Уявіть, що у вас є список усіх студентів у класі, відсортованих за їхніми оцінками. Якщо Top P дорівнює нуль цілих п'ять десятих, ви виберете лише тих студентів, чиї оцінки складають половину від максимального балу всього класу. А потім вже з них ви оберете когось для відповіді. Якщо Top P дорівнює один, ви розглядаєте всіх студентів. Якщо нуль цілих одна десята, лише найвидатніших. Чим вище значення Top P, ближче до одиниці, тим ширший набір слів розглядає A I, і тим більш різноманітним може бути вихідний текст. Це дає певну творчу свободу. Але на відміну від температури, яка рівномірно розмазує ймовірності між усіма словами, Top P все одно концентрується на найбільш ймовірних варіантах, просто розширюється цей пріоритетний список. Це означає, що текст залишається більш зв'язним і менш схильним до абсурду, ніж при високій температурі, але все ще може бути досить творчим. Чим нижче Top P, ближче до нуля, тим менше варіантів розглядається, і тим більш передбачуваним і сфокусованим буде текст. Якщо ви встановите Top P на нуль цілих одна десята, A I вибере лише найімовірніші слова, що по суті робить генерацію дуже схожою на генерацію з низькою температурою. Так чому ж Top P може бути кращим або кориснішим за температуру в певних сценаріях? Top P пропонує більш інтелектуальний контроль над різноманітністю. Він динамічно адаптується до розподілу ймовірностей слів. Якщо є кілька дуже ймовірних слів, він їх усі врахує. Якщо ж розподіл дуже гострий і лише одне слово має високу ймовірність, Top P не розмаже цю ймовірність, як це зробила б висока температура, а все одно сконцентрується на тому ядрі. Це дозволяє A I залишатися більш осмисленим, навіть коли йому надається більше свободи. Багато експертів радять використовувати Top P, а температуру залишати на відносно низькому рівні, наприклад, нуль цілих сім десятих, або навіть вимикати її, встановлюючи на нуль цілих нуль десятих, щоб Top P міг працювати найбільш ефективно. Давайте розглянемо практичний приклад. Припустимо, ви розробляєте чат-бота для служби підтримки. Вам потрібні точні, але не шаблонні відповіді. Низька температура зробить відповіді занадто механічними. Висока температура може привести до незрозумілих фраз. Тут Top P може стати вашим найкращим другом. Виставивши Top P, наприклад, на нуль цілих вісім десятих, ви дозволите боту генерувати відповіді, які будуть достатньо різноманітними, але при цьому зберігатимуть логіку і релевантність до запиту клієнта. Бот зможе відповідати різними формулюваннями, не повторюючись, але все ще залишатимуться в рамках контексту підтримки клієнта.
Або інший сценарій: ви письменник, який шукає натхнення для нової історії. Якщо ви попросите A I створити опис персонажа з високою температурою, він може видати щось дійсно дивне, але беззмістовне. Натомість, використовуючи високе Top P, наприклад, нуль дев'яносто п'ять, і помірну температуру, скажімо, нуль сім, ви отримаєте більш витончений потік ідей. A I запропонує різноманітні характеристики, які, ймовірно, не прийшли б вам у голову, але вони все ще будуть логічно пов'язані з поняттям персонаж, а не просто випадковий набір слів. Розуміння та вміле використання температури і Top P – це те, що відрізняє звичайного користувача A I від того, хто дійсно майстерно володіє цими інструментами. Це дозволяє вам не просто генерувати, а керувати процесом генерації, досягаючи потрібного балансу між креативністю та послідовністю, між передбачуваністю та оригінальністю. Експериментуйте з цими параметрами у ваших проектах, і ви побачите, наскільки сильно вони можуть покращити якість A I-генерованого контенту. Не бійтеся крутити ці ручки керування, спробуйте встановити температуру на нуль нуль, а Top P на один, а потім навпаки, чи змінити їх значення потроху. Саме через такі експерименти приходить розуміння того, як ці параметри впливають на тон, стиль та сенс згенерованого тексту. Це ваш шанс стати справжнім диригентом оркестру штучного інтелекту, а не просто слухачем. Дякую, що слухали. Підписуйтеся на «Мозок в Хмарі», щоб не просто користуватися технологіями, а розуміти їх.